Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Середина березня, температура ще нестабільна, то плюс п'ятнадцять, то передають нічні, навіть денні приморозки до мінус п'яти градусів. Тим не менше, гіацинти вже показалися, крокуси, частина цвіте, тюльпани, нарциси, все це вже є. Крокуси, сьогодні погода прохолодна, і квіточки в них закриті. Вчора було плюс п'ятнадцять, квіточки повністю розкрились, і бджоли літали, дуже це все гарно виглядало. Але це відео я знімаю для чого? Показую вам, хто дивиться за каналом, всі цибулини всіх квітів, крокусів, нарцисів ми висаджували у такі спеціальні садові корзинки, або якщо багато, то можете брати такі, знаєте, звичайні фруктові пластикові ящики. Для чого це? Тоді у вас всі цибулини квітів знаходяться в одному місці. І раз на два-три роки я витягую ці корзинки або ящички, перебираю цибулини квітів, маленькі до маленьких, середні до середніх, великі до великих. І так ми, скажімо, постійно підтримуємо нормальний посадковий матеріал цибулин квітів наших майбутніх. Це дуже зручно. Не потрібно шукати ці цибулини е, по землі, вони знаходяться всі в одному місці, в одному місці. І, повторюсь, це доволі таки зручно. Ось така краса. Дякую за вашу увагу, друзі. Гарного дня і до нових зустрічей.